Ріккі-Тіккі-Таві. Це розповідь про великий бій, який вів у саду індійського селища маленький мангуст Ріккі-Тіккі-Таві. Дарзі, птах-кравець, допомагав йому, а чучундра, мускусна пацючиха, що ніколи не вибігала на середину кімнати і кралася біля самої стіни, давала йому поради. Але по-справжньому воював він один. Рікі жив із батьками у вузькій балці, очі у нього були рожеві, і кінчик неспокійного носа також рожевий. Він міг почухатись де заманеться, все одно якою лапкою, чи передньою, чи задньою. Його бойовий клич був рік-тік, тікі-тікі-чик. І він умів розпушувати свій хвіст так, що той робився схожим на довгу круглу щітку. Якось влітку сталася повінь, вода підхопила Рікі-Тікі і забрала його. Він борсався як міг, але зрештою знепритомнів. «Мертвий мангуст, давайте поховаємо його», – сказав хлопчик. Апчхі, прийшов до тями Рікі-Тікі, тому що він зовсім не був мертвим, а тільки захлинувся. Його внесли до будинку, обігріли, а тепер подивимося, що він робитиме, сказав великий чоловік. Нишпорити і розвідувати окреслено на сімейному гербі мангустів, і Рікі-Тікі відправився на розвідку. Рікі оббіг кругом столу і скочив хлопчику на плече. «Він може вкусити дитину», – сказала мати хлопчика. «Не бійся», – заспокоїв батько, – «мангуст захистить його краще будь-якого собаки». На ранок після сніданку Рікі-Тікі вибіг у сад. «Непогане місце для полювання», – сказав він, і хвіст у нього роздувся, мов кругла щітка. Раптом до нього долинули чиїсь сумні голоси. То були Дарзі та його дружина. Вони сиділи біля свого гарного гнізда, яке пошили волокнами з величезного листя. «Що трапилося?» – запитав Рікі. «Ох, велике нещастя. Одне з наших пташенят випало з гнізда, і Наг проковтнув його». «Дуже сумно, але скажіть, хто такий Наг?» «Ти запитуєш, хто такий Наг? Дивись на мене і тремти, тому що Наг – це я». Наг роздув свій капюшон, і Рікі побачив на ньому мітку окулярів. Йому стало страшно, але тільки на мить. Хоча Рікі ніколи не бачив живої кобри, мати годувала його мертвими, він твердо знав, що мангусти для того і існують, щоб боротися зі зміями. Це було відомо й Нагу, і тому у глибині його холодного серця був страх, адже якщо в саду з'являться мангусти, значить і йому, і всьому його зміїному роду кінець. «Ти думаєш, – сказав Рікі-Тікі, – якщо у тебе візерунок на спині, то ти маєш право ковтати пташенят, які впадуть з гнізда?» «Давай краще поговоримо», – прошипів хитрий Наг.
Позаду, позаду, озирнися, до тебе повзе Нагайна, заспівав Дарзі. Він бачив, як ворушиться трава за спиною Рікі. Але Рікі добре розумів, що роззиратися вже ніколи. Здається, настав час згадати все, чому мене вчив батько, подумав він, підстрибнув якомога вище і кинувся на Нагайну. Але зла дружина Нага вивернулася, пригрозивши Дарзі, змії шмигнули в траву. Рікі-Тікі навіть не намагався переслідувати їх, бо не був упевнений, що впорається з двома ворогами. Знову настала ніч, мангуст обережно обходив будинок. У темряві він натрапив на мускусну пацючиху Чучундру, яка кралася ближче до стіни. «Не губи мене, Рікі-Тікі», – захникала вона. Хто вбиває змій, не стане возитися з пацюком. Краще скажи, що ти знаєш про Нага. Ах, краще промовчу, Наг всюдисущий. У тиші почувся найлегший шурхіт. Це шаруділа зміїна луска по цегляній підлозі. Наг повз по водостоку у ванну. Вжалиш великого чоловіка і повертайся, казала Нагайна. Якщо в будинку не стане людей, Рікі-Тікі теж піде. Пам'ятай, незабаром вилупляться з яєць наші діти, їм потрібен спокій. Рікі весь тремтів від обурення. Якщо я вб'ю його зараз, про це дізнається Нагайна. Битися з двома? Що робити? Чудово, прошипів Наг. Я почекаю великого чоловіка тут, у холодку, до світанку. Нагайно, ти чуєш мене? Нагайна не відповідала. Рікі зрозумів, що вона відповзла. І Рікі стрибнув. Він прокусив голову Нага зубами. Наг молотив ним по підлозі, мотаючи вгору і вниз, бив об краї ванни, але Рікі не розтискав зубів. Раптом ніби вдарив грім. Це розбуджений шумом прибіг великий чоловік і вистрілив Нагу в те місце, де кінчається його капюшон. Рікі лежав, не розтискаючи зубів і заплющивши очі, оскільки вважав себе мертвим. Великий чоловік обережно підняв його і сказав: «Це наш мангуст, він урятував нас від смерті». Дарзі в саду вже співав хвалебну пісню герою. Хто він той, що визволив нас? Рікі блискуче око, Рікі безстрашний герой. Ах ти дурний пучок пір'я, сказав Рікі сердито, хіба тепер час для пісень? Скажи краще, де Нагайна та куди вона сховала свої яйця? У самого краю на динній грядці під парканом, з них вже незабаром вилупляться маленькі змії, тільки бігти туди треба повз сміттєву купу, а там Нагайна плаче над Нагом. Дарзі, якщо в тебе залишилася хоч крапля розуму, лети туди і вдай, що в тебе перебите крило, нехай Нагайна поженеться за тобою.
Дарзі прилетів на купу сміття, шкутильгаючи й голосно скаржачись, що хлопчик перебив йому крило. Нагайна погналася за ним. «Це ти попередив Ріккі-Тікі?» А Рікі був на динній грядці. Ще одне і все скінчено, думав він, надкушуючи яйця. Добре, що я їх знайшов. Змієнята розповзлися по саду і вбили людей. Рікі, скоріше, Нагайна задумала вбивство, вона поповзла до будинку, заспівав над головою Рікі Дарсі. Рікі схопив останнє яйце і помчав до будинку. На веранді біля самих ніг хлопчика звивалася Нагайна. «О, дурні люди, що вбили Нага», – шипіла вона, – «до вас прийшла смерть». «Повернися до мене, Нагайно, повернися і давай битися», – крикнув Рікітікі. «Все у свій час», – відповіла вона, – «з тобою розквитаюсь потім, спершу я ужалю хлопчика». Подивися, що в мене в лапах, це єдине, решту вже пожирають на динних грядках мурахи. «О, дай мені його», – закричала Нагайна, – «я піду і не повернуся сюди ніколи». Ти не повернешся тому, що лежатимеш поруч із Нагом на сміттєвій купі. Бийся зі мною, Нагайно. Нагайна згорнулася в клубок і щосили налетіла на Рікі. А він ускочив угору й назад, знову й знову нападала Нагайна. У розпал бою вона раптом підхопила яйце і, засковзнувши з веранди, помчала, як стріла по доріжці. Рікі знав, що він повинен наздогнати її, інакше всі біди почнуться спочатку. Кобра мчала до терену, до своєї нори, вона шмигнула туди. Але в останню мить білі зуби Рікі вчепилися їй у хвіст, і Рікі просунувся в нору за коброю. Незабаром трава біля входу в нору перестала гойдатися, і Дарзі сумно сказав: «Пропав Рікітікі, Нагайна вбила його у своєму підземеллі, ми маємо заспівати похоронну пісню». Коли він дійшов до найсумнішого місця, трава заворушилася, і з нори виліз увесь покритий брудом Рікітікі. «Все», – сказав він, – «вдова ніколи вже не вийде звідти». І зараз же всі птахи в саду заспівали, й усі жаби заквакали, бо Наг та Нагайна пожирали і птахів, і жаб. Пошарпаний Рікі наблизився до будинку. Люди кинулися йому назустріч, вони гладили і дякували йому, і дали стільки їжі, що він не міг уже їсти. Рікітікі мав право пишатися собою, але він не надто загордився, як справжній мангуст охороняв цей сад і зубами, і кігтями, і вправними стрибками, так що жодна кобра більше не наважувалася сюди поткнутися.